От він, Львів. На початку лютого. Формально, звичайно, це ще січень. Так. Але більшість з вас це відео побачить вже аж у лютому. У Львові знов похолодало. Вранці було 19 градусів морозу. А до вечора. А це майже 17 година вже. До вечора потепліло. Вже майже 15. Зайдемо, подивимось центр. Що нового, що цікавого, що закрилося. Так, кафе продовжують у Львові закриватися. Не скажу, що аж так масово, але. От. Найближчим часом, кажуть, Промінь 2 тижні не буде працювати. Ну, звичайно, це не закриття, ну але хто вам скаже, що він закрився, то? На районі біля мене кілька піцерій. Ніяких оголошень нема. Працюють, не працюють. Ну, то, що я бачу, не працюють вже кілька тижнів. Оголошень нема. Коли відкриються, закриються. Чи то, що вони закрились, чи перестали, ну ніхто про це не повідомляє зараз. Але як маєте бажання повідомити про закриття свого кафе, повідомте нас. Ми обов'язково, обов'язково всім про це розкажемо. Абсолютно безкоштовно повідомляємо про закриття всіх кафе і ресторанів у Львові. Ну, та інші новини теж повідомляємо, але зокрема ці. Тому що останнім часом у Львові, на жаль, справді на жаль, дуже і дуже багато кафе, ресторанів закривається. А якщо вони раніше закривались, в основному тому, що хтось щось робив не так, чи не так собі уявляв, а зараз є об'єктивні причини. Зараз можна робити все так, а ресторан все одно буде збитковим і працювати нормально не вийде. Але хтось і відкривається, так? Ну, наприклад, McDonald's на площі Ринок відкриється незабаром. Обов'язково теж вам показуємо те місце, де незабаром на площі Ринок відкриється McDonald's. Скільки всього тут ліворуч закрилось. Пам'ятаєте, там і рибний ресторанчик був. Потім ще якийсь ресторан був. Я вже навіть не згадаю, який. А потім все закрилось, тепер 1708. Тут вже зняли. Так, зняли. Зірку, ну, звичайно, свята минули. Але дехто ще фотозони не розібрав. Зверніть увагу, західний вітер. Коляда триває, та, бо колядувати можна до стрітення, а стрітення аж на початку лютого.
Можемо йти далі. А, то де був ярмарок, бачите, то, що я вам казав, деякі фотозони лишились, а деякі вже розібрали. Тут були теж зорі, їх прибрали вже. Магазини, що магазин, абсолютно порожній магазин. Там можемо зайти глянути. Вон там в кінці два продавця. Три продавця. От і Зен. А, от і то місце, де буде McDonald's. Я вам обіцяв показати, де буде McDonald's. А, відбувається ремонт. Там було теж багато різних кафе, я вже теж всіх назв не згадаю. Всіх кафе, які там були. А, де така гарна брама намальована, отам буде McDonald's. А як він відкриється, обов'язково вам покажемо, розкажемо. Не обіцяю, що прям прийдемо на відкриття, але. От. Де ті двері намальовані. Цікаво, чи буде в McDonald's стояти така черга, яка стояла в Криївку. Тут поруч Криївка. І куди більше будуть ходити в McDonald's чи в Криївку? Теж цікаво. Ну, час покаже. Я думаю, McDonald's теж буде популярний. Не тільки Криївка буде популярна.
Там трошки далі, де була Діана. Та, Діани теж нема, там тепер кавалер. Незважаючи на те, що це, бачите, вихідні дні, субота, неділя, ну чудо потяг не виїжджає. Ну, то трамвайчики, давайте на трамвайчик подивимось. Тут ще один магазин. Ей, трамвайчик. А, дівчатка теж не бачили трамвайчика. <laughs> Всі знімають трамвайчик на відео. Ну, класно. Трамвайчик брендований написами Світоч. Я вже думав, що фабрика Світоч припинила своє існування, але як так забрів на свято Пампуха, там продавалася продукція Світоча, і я зрозумів, що Світоч ще живий. Зверніть увагу, незважаючи на те, що були сильні, ну реально сильні опади снігу і кілька днів, в центрі сніг прибрали. Це дуже добре. Я скажу так, не ідеально у Львові сніг прибирають, але мав честь бути ще у багатьох містах, так скажу, Західної України, Львівської області. Деякі міста називають себе курортними столицями України і так далі. Ну там такий бардак з прибиранням снігу. У Львові сніг прибраний. О, це не може не тішити. Вулиця Сербська. Тут теж кілька кафе закрилося, але ну, що вам хочеться показати, тут є таке кафе «Довгожитель», ностальгія. Воно тут знаходиться багато років. Ну, багато, це так, більше ніж 20. Може і більше ніж 25. О, тут кафе-бар «Ностальгія». Бачите, що ті старі, ті старі. Він реально працює. Ну, колись мені навіть подобалось його відвідувати. Давно не заходив, чесно скажу. Куди ми дійшли, це Староєврейська. Староєврейська, грали колись вуличні музиканти. Тут направо, наліво теж все було. Купа, купа людей була. Майстерня карамелі теж черги стояли аж на вулицю в майстерню карамелі. Вогень працював. Всі грілися. Ну тут так зігріваючі алкогольні напої. Бачите, тут вони. Вогень на колодці. Та не тільки вогень на колодці, я вже казав. Багато хто так закривається і незрозуміло, працюють, не працюють люди. Я вже казав, розповідайте нам. Закрилися, ми розкажемо. Не стидайтеся.
Насправді, ті кафе і ресторани, які виживуть після цього всього, у них буде велике майбутнє, я не жартую. Після кожного падіння буде велике зростання, особливо після такого падіння. Але просто треба дожити до того часу. І не пережити конкурентів, як дехто думає. Просто дожити. О, там фігури поставили на фонтані. Ми вам ще їх не показували. Давайте підійдемо, подивимося на ці фігурки. Підемо тоді трошки далі десь ще. Я казав, що тиждень скульптури проходить у Львові. Ну, не тиждень, навіть довше. І розміщають такі скульптурки. Ми деякі показували вам, а деякі не показували. П'яна качка. То по-польську, очевидно. А і далі тут ще кілька теж закладів не працює. Хочеться все-таки вірити, що тимчасово. Що всі, хто зараз не працюють, вони не працюють тимчасово і через деякий час у всіх буде все добре. Та, чого ми і бажаємо ресторанному бізнесу Львова. Насправді ми за вас боліваємо і вас підтримуємо. Хто, як не ми, показуємо Львів потенційним туристам. Хай і у вас, і у нас все буде добре. Шановні кафе і ресторани. А, там Арсенал. А вулиця братів Рогатинців.